Галина Остаповець, Новини Лайв. У мене запитання по новому уряду. Чого саме очікувати від нового Кабміну, нового уряду, яких саме змін українцям очікувати, тому що війна триває, економіка росте повільно, ну і чесно, люди скаржаться, що жити стає е, дедалі непросто.
Знаєте, саме тому і відбулися певні трансформації в уряді. Багато задач поставлено перед новим складом уряду. По-перше, ви бачите, що на тридцять відсотків зменшена кількість міністерств, які представлені, багатько функціоналів передані для того, щоб укрупнити, тому що я, наприклад, глибоко переконаний, що в період війни, в тому числі і державна влада, повинна демонструвати всім українцям, що йде війна, і економічні витрати на оці всі управлінські рішення повинні також бути скорочені, тому що єдиний пріоритет, який повинен бути в українців, це наша спільна перемога. Друге, а безперечно, ми усвідомлюємо, що економіка України не в найкращому стані, але давайте будемо чесні, ми і не забуваємо, що четвертий рік іде повномасштабна війна в Україні. Війна – це найдорожча річ, яка обходиться в величезну кількість грошей для державного бюджету. Я думаю, що не секрет ні для кого, що левова частка, а відверто кажучи, майже весь державний бюджет, все, що заробляє Україна, йде на нашу оборону. Тому я теж би хотів, щоб в Україні розвивалася програма розвитку. Я теж хотів би, щоб в Україні були речі, які сприяють підняттю добробуту українців, але ми повинні розуміти, що задача номер один для України, для українського народу, як організму вижити і припинити цю війну і отримати сталий і, і тривалий мир. Після цього ми будемо бачити і шляхи розвитку українського суспільства і всього іншого, тому що, ну, от будемо відверті, я хочу подякувати нашим партнерам, які закривають велику кількість, в тому числі і соціальних потреб України, даючи певні інвестиції в український державний бюджет. І це ми цінуємо і дуже вдячні ним. Але я глибоко переконаний, що якраз задача цього уряду – це зробити все для того, щоб ця війна завершилася якнайшвидше і завершилася сталим і тривалим миром. Це для нас пріоритет, це ту задачу, яку ми ставимо перед українським урядом, і, звичайно, підтримання соціального рівня для кожного з українців. Як вони це все будуть робити, ми побачимо, тому що вони тільки...
Власне. Я, як саме? Яких, яких саме змін, чи є програма, да, деталі?
Ну, дивіться, ну, український парламент призначив уряд. Після цього ми будемо чекати програму дій уряду. Від цієї програми дій буде залежати їхнє бачення. Тому що, ну, давайте все-таки будемо відверті, що в Україні існує система розподілу влад, і питання пропонування того, як буде жити країна, продукує Кабінет міністрів України. Саме тому він був переформатований, зменшений на тридцять відсотків, а для того, щоб вони продемонстрували нам своє нове бачення, як Україна буде розвиватися. Після цього парламент буде приймати рішення, чи щодо програми, чи до тих законопроєктів, які буде вносити уряд, для того, щоб ми Ми вже як на законодавчому рівні будемо приймати відповідні рішення. А далі ми будемо очікувати відповідних ініціатив від українського уряду.
Я ще все-таки уточню останнє. Коли ми побачимо, власне, презентацію нової програми нового уряду?
Ну, дивіться, за законом України передбачено один місяць для внесення програми. А далі будемо дивитися, тому що історія України знала різні етапи внесення і не внесення програм, але за законом України це тридцять днів з моменту призначення уряду.
Дякую.
Дякую. І те, про що ми з ним говорили, ті речі, які ми з ним говорили, я не всі можу озвучувати. Але з того, що я можу сказати, ми дуже очікуємо потужного санкційного пакету з боку Сенату, а потім Палати представників Сполучених Штатів Америки. Ми зараз готуємо в, у Верховній Раді велике звернення до Конгресу і Палати представників Сполучених Штатів з тим, що би ми хотіли попросити їх. Це питання санкційного тиску, це питання надання Україні зброї, це питання фінансової підтримки України, це питання передачі Україні еф шістнадцять, це питання, які пов'язані з поверненням українських дітей додому. Це велика, велика заява, яка, я думаю, буквально днями буде зареєстрована в парламенті. Я сподіваюся, що ближчим часом ми її проголосуємо. Нам важливо продемонструвати, що український парламент звертається до своїх колег в Сполучених Штатах Америки, до Сенату, до Палати представників з тим, щоб всі ці рішення були максимально прискорені на рівні Конгресу Сполучених Штатів і Сенату Сполучених Штатів Америки. І для нас це є пріоритет, це наша міжпарламентська співпраця. Далі я знаю, що є прекрасна комунікація між нашими президентами, президентом Зеленським, президентом Трампом. Вони на своєму рівні проводять всі перемовини. І ми бачимо, як міняється в правильну сторону риторика Сполучених Штатів Америки. Ми абсолютно підтримуємо це. І для нас дуже важливо, що нова адміністрація врешті-решт бачить, що єдиним винуватим за цю війну є Володимир Путін і російський народ. Це нація злочинців, на чолі якої стоїть злочинець. І задача наша спільна – зупинити їх в цих діях і зробити все для того, щоб настав справедливий мир. Дякую. Що все рівно ми ж всі з вами розуміємо, що кінець війни настане, і це буде точкою, коли ми повинні будемо зробити все для того, щоб організувати наступні вибори в Україні. Тому що Україна демократична держава з демократичними цінностями, і нам не потрібні вибори, як вони проводяться в Російській Федерації. Саме тому ми напрацьовуємо виключно на професійному рівні відповіді на ті виклики, які можуть бути. Викликів дуже багато. Як забезпечити голосування військових, які знаходяться на передовій? Тому що без голосування цих людей, без можливості того, щоб вони були обрані, ці от вибори нікому не потрібні, тому що ці люди платять найвищу ціну. Як забезпечити голосування людей, мільйонів, які сьогодні знаходяться за межами України? Як забезпечити участь спостерігачів, які повинні приїхати і підтвердити, що вибори в Україні відбулися Демократично. Як забезпечити фінансову підтримку цих виборів, тому що вже буде троє виборів, які треба організувати. Чи ці вибори проводити разом, чи не разом, тому що є конституційне обмеження проведення в один день, але ми розуміємо, що є фінансові речі, що більш фінансово завбачливо провести одні вибори, ніж окремі. Це куча питань, на які ми повинні дати відповідь. Після цього, як відповіді будуть дані, на підставі цього буде формуватися проєкт закону. Але робота над цим повинна тривати. Це я сказав тільки найголовніше. Я не беру питання е, по оновлення реєстрів списків, чим повинна займатися Центральна виборча комісія. І ціла низка інших речей, які повинні вже на технічному рівні забезпечити імплементацію цього закону. Тому ми, а ми працюємо, ми його зараз не активізуємо, тому що будь-які такі речі одразу піднімають хвилю в суспільстві, що вже завтра вибори. Ні, вибори будуть після завершення цієї війни. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам щось про це і чи розробляються вже в українському парламенті такі ініціативи?
Ну, ви ж знаєте, що український парламент – це триста дев'яносто вісім станом на зараз людей, які наділені правом законодавчої ініціативи. Їх ініціатив в парламенті дуже багато. І я знаю, що ця тема проговорюється, в тому числі на рівні спеціального комітету, членом якого є вельмишановний Федір Володимирович Веніславський. Я знаю, що такі ідеї є. І до, до якої думки а вони прийдуть, ну це теж для мене важливо, я буду очікувати їхнього рішення. Але справді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти це той, це ті от люди, які не підлягають мобілізації, але не мають можливості реалізовувати низку своїх прав, і тому ми повинні знайти механізм для того, щоб дати можливість зреалізуватися їм в, в цих правах. Який механізм буде знайдений, давайте я буду чекати відповідь від комітету, бо вони працюють, окремі члени комітету працюють над цими ініціативами щодо лібералізації. Дякую.
І, можливо, якщо можна уточнити, була інформація в ЗМІ, що новоутворене Міністерство стратегічних комунікацій очолить Кирило Тимошенко.
Будь ласка.
Можливо, подавали його на цю посаду? Чи, можливо, знаєте, кого обговорювали взагалі як кандидатів, хто може очолити?
Дивіться, український парламент призначає міністрів. Кого вже призначають міністри, це вже справа міністрів. Тому я би хотів, український парламент виконав свою місію. Ви знаєте, ми за середу і четвер представили нового прем'єра. Відповідно до всіх процедур прийняли новий кабінет міністрів. Далі це вже їх сфера відповідальності. Ми будемо здійснювати тільки парламентський контроль над тим, що вони роблять. Але я глибоко переконаний, що в той період, коли Росія робить все для того, щоб ширити свою пропаганду, щоб ширити свою неправду серед великої кількості, в Україні повинен бути активно працюючий контрорган. І ми повинні, вибачте мені, мати свій інформаційний Рамштайн.
Коли всі разом ми розуміємо, що інформація така сама зброя, як і та зброя, яка воює на передовій, тому що вона стріляє влучно одразу в голову кожного українця чи нашого зарубіжного партнера. І будемо відверті, росіяни дуже майстерні в цій пропаганді. І тому ми повинні зробити все, щоб ми мали таке, умовно кажучи, агенцію чи підміністерство контрпропаганди, яка буде працювати проти російської пропаганди. Це складно, тому що ви бачите, що воно шириться вже а не тільки на Україну. Ви ж гляньте, що було в Румунії, да, коли TikTok фактично поставив вибори на питання легітимності. Що робиться в, в телеграм-каналах, що робиться в різних fake news, а з теперішнім от розвитком штучного інтелекту, оці діпфейки – це взагалі страшна річ. Тому нам потрібно чітко розуміти, як ми будемо протидіяти усій цій навалі, яка сплановано йде з боку Російської Федерації. І це, в тому числі, шановні колеги, звертаюся і до вас. Це наша спільна робота, так не може бути. Знаєте, що ми спихнули і займатися. Це має бути наша спільна скоординована робота. Я, я не люблю, коли називають різні фронти, тому що фронт один. Але, вибачте мені, інформаційний фронт – це та сама зброя. І тут знаходяться люди, які точно представляють цей, цей, цей фронт. І не тільки тут. І тому ми повинні бути скоординовані, тому що ворог у нас один. І він знаходиться не всередині країни. Він знаходиться там, на Сході. Дякую.
Отже, про Телеграм все-таки <laughs> уточнимо, тому що дуже багато дискусій з цього приводу, закриватимуть його чи не закриватимуть. Тема постійно якби на порядку денному, якою є ваша точка зору з цього приводу.
Дивіться, будь-які такі речі, речі технологічні, вони вирішуються з технологічної точки зору. Можна прийняти сто п'ятдесят законів, гарних рішень, попіаритись, набрати лайки в, в тому самому те, те, телеграмі, а які кожен розуміє, але ми повинні зрозуміти, якщо це технологічно можливо і політично доцільно, тоді треба це здійснювати. Тому що, ще раз кажу, якщо це технологічно можливо і політично доцільно, тоді треба приймати відповідні рішення.
Закривати.
Якщо це просто заради піару, що от хтось може чи не хоче. Я знаю, що Михайло Федоров дуже активно працює над цим, і в нього є свої без законів різних домовленостей із нашими спецслужбами, є домовленості з тими, хто є бенефіціарами Телеграму. Ви бачите, що кількість російського контенту, оцих великих каналів Телеграм, сьогодні в Україні не працюють. Навіть коли ви включаєте ві пі ен, вони не працюють. Тобто, значить, є така можливість. Значить, треба от вести перемовини. Якщо для цього потрібно будуть державницькі рішення, український парламент прийме такі рішення. Але ще раз кажу, я дуже хочу, щоб ці рішення приймалися не для піару, не для того, щоб хтось отримав лайки, а для того, щоб Україна здобула більше інформаційної безпеки.
Спасибі.
Дякую вам.
Окей, дякую, колеги.